Я вас вітаю, ви на каналі Artzaika, і ми сьогодні малюємо ось таку рослинку. Сукулент називається. А що це така за рослинка і як її малювати, розкажу далі.
З краю ми частинку квіточки ось так намалюємо. І почнемо з вами малювати з ось такого, з такої фігури, типу пряма з закругленим. Так, і поїдемо з вами промальовувати далі. Ми намалюємо з серединки дві ось такі лінії, два, два закруглення.
Далі з
З серединки ось таку напівколо малюємо. Робота може бути не повні, ну, тобто ми коли малюємо, нам не обов'язково з вами прям е, рівні гарні лінії вимальовувати, можемо трошки такі е, різні лінії малювати. Дивіться, ось тут трошечки опустились і промалювали ось таке напівколо, його трошечки більше. З цієї сторони ми угору робимо ось так закруглення і вниз, ось тут, і з'єднали з ось цією частинкою.
на
Як вийшло, так вийшло, буде гарно. Лінії за, за, зробили ось таке закруглення і піднялися ось сюди нагору, трошки вище ось цієї лінії. Далі зробили округлення, таку, ось таке закруглення, і до, е, на, повернулися ще одним закругленням до ось цієї палички. І ось тут промалювали з вами ще ось такий трикутник. Піднімаємось нагору, ставимо точечку і промальовуємо з вами з ось цього місця, де в нас з вами ось таке з'єднання, округл, округлу частинку листочка в одну сторону, ось така округла частинка, і далі опустилися так само ось сюди і через ось таким чином промалювали один листочок. В цій точці по ось цьому колу трошечки перенесли лінію сюди і намалювали ще одну частинку, теж з загостренням вгорі, тобто у нас округла частинка, і вгорі зробили таке загострення з ось цієї точечки. Ось, ось у нас з вами з'єднання, і ми виходимо з цієї точки, закругляємо і е, повертаємось ось приблизно до ось цього місця і промальовуємо такий напівколо. Можемо промалювати ще ось таке направлення листочків.
Це якийсь в мене квадрат.
З ось цієї точечки, тобто з листочка, піднімаємось приблизно ось тут нагору і повертаємось сюди. Отже, ми ведемо напівколо, загострили і повернулись приблизно ось сюди. Ось в ці дві точечки ми вписуємо з вами е, пелюсточку. Теж йде спочатку на розширення, далі округлення і повертаємося ось в цю частинку. Ставимо ось тут точечку і трошечки вниз, вниз ось цього місця. І промальовуємо так само, знаходимо серединку і промальовуємо з вами пелюсточку з гострим кінчиком. По краям такі округлі лінії.
А вгорі така гостренька частинка. Малювати пелюсточку. Ось тут посерединці беремо, і ось тут теж десь приблизно так, так само. І промальовуємо так само округлу, без гострого, без гострої частинки. Тут така більш округла, вона відкрита, і тому ось тут частинка гостра не буде видна. Намалювали і приходимо приблизно сюди. І так, ми ведемо, ведемо на розширення, закруглили і прийшли до пелюсточка. І промалюємо тут так само ось таку лінію раз і ось таку лінію два кончиком. Ось з'єднуємо. Вона починається у нас на ось цьому перехресті, загострили і прийшли десь приблизно ось тут до серединці. Так, давайте тепер сюди між цьома зробимо так само пелюсточку. І так, ось тут, і ось тут, і посерединці у нас там десь вона пішла, її не видно. Просто ми вийшли за край. Якщо у вас тут не край, то промальовуємо з гострим кінчиком ось таку. Так, давайте далі. Ось тут між ними так само вимальовуємо ще один з гострим кінчиком. У нас починається на серединках наших пелюсточок. Так само вимальовуємо на півколо і робимо гостренький, гостренький кінчик. Так само. На серединці, ось тут на серединці, і промальовуємо з гострим кінчиком з вами лепесточок, листочок. Вони можуть бути трошки відрізнятися, це навпаки навіть дуже гарно, тому нічого страшного. І ось тут невеличкий листочок так само з гострим кінчиком промальовуємо. Ще один листочок ось такої форми з гострим кінчиком. Його можна більш рівненьким зробити, можна більш закруглим. Дивіться, самостійно. І одразу в ось цю частинку так само замальовуємо з вами ось такий з гострим кінчиком листочок. Але іще другий ряд треба зробити, тому ми так само проходимось, беремо одну частинку, другу частинку і промальовуємо з гострим кончиком. Буде інша техніка. А так само ви можете обирати кольори, якими ви хочете його намалювати. Є червоні сукуленти, є блакитні, фіолетові і зелені. Обирайте на свій смак. А ось ми її і промалюємо одразу. Наприклад, це може бути ось з жовтеньким. Да? Я спочатку ось так малюю, а потім до середини ось такими а, паличками, якби штришочками, да, у серединку. Далі переходимо на світлий рожевий. І теж паличками заходимо на саму квітку, на жовтенький заходимо і до центру, як до сонечка, ось такий переходик робимо. Тобто у нас йде поєднання двох кольорів. Ми заходимо на жовтий І прям зафарбовуємо як сонечком у центр. Тобто у нас не повністю як пряма, а по центру, як з кола виходять лучики. Далі переходимо ще на більш темнішу частинку і так само заходимо на світлу частинку. Можемо навіть іноді на жовтий зайти, якщо нам сильно подобається. Наприклад, можна прям сильно ось так продавити і буде такий класний перехід. Далі беремо фіолетовий. Якщо у вас два відтінки фіолетового, то спочатку найсвітліший фіолетовий. Так само заходимо на рожевий, який був до нас до цього. І вже найтемнішим ось тут в самому кінці у центру промальовуємо останній, е, останній колір. Так само, якщо вам подобається, можна трошечки дальше, далі заходити і промальовувати. Якщо є біленький, так, я з вами, мене видно, все класно.
Так, так, так.
Ага. Так, і якщо є біленький, то прям ось цю частинку, де ми ось тут з вами промальовували, прям частинку гарненько ось так біленьким промалювати. І так само промальовуємо жовтим по контуру. У нас лінія може бути не, також нерівною, вона може бути такою якоюсь хвилястою, ось такою.
Ви зараз показуєте, а якщо в мене а, фіолетово-рожевий, як мені робити? Це рожевий чи фіолетовий?
Е, ж найсвітлішим колір. Крайній колір найсвітліший.
Найсвітліше у мене рожевий.
Все, наступний беремо колір, промальовуємо.
Зараз почекайте, замалюю. Зараз я буду замальовувати таким трошки. Я вже третій листочок малюю
Супер, покажеш? Так, добре. Класно. Це олівцями, так? Да?
фломастерами.
Фломастерами. Угу, добре.
У мене ось так ось виходить.
Так, гарно. Дівчатка, у вас там все класно? Угу, супер, Альбіна, супер, Анюта.
А там креслити треба.
Лайк, підписка, колокольчик. Отже, далі ми розфарбовуємо нашу кожен пелюсточок у всі чотири кольори, плавно поєднуючи переход, перехід від світлого до темного.
В кінці можна трошечки навести контур кожної пелюсточки таким оранжевим або гарчичним кольором. Отже, давайте повернемось до теми сукулент. Що це за рослинка така? А, а я вам розкажу, що це рослинка, яка зберігає воду у своїх листках, стеблах або коріннях. Їх легко впізнати по товстих м'ясистих листочках. Вони проходять із посушливих регіонів, пустель, гір або кам'янистих місцевостей, де вода рідкість, саме тому вони навчилися економити вологу. Сукуленти будуть прекрасним декором для вашої кімнати. Деякі з них дуже гарно і надзвичайно цвітуть. Вони полюбляють світло, тому їх краще ставити на підвіконня поряд з сонцем. До зустрічі, мої любі, у наступному уроці.